Знайомтесь, це Наталія та Микола Буслаєви, багатодітні батьки. Під час окупації Тростянця у дві тисячі двадцять другому через масовані ракетні атаки їх житло росіяни зруйнували вщент. Втім, невдовзі невимовний біль вдруге огорнув родину. Окрім домівки, сім'я втратила найдорожче – старшого сина Богдана. Чоловік, незважаючи на досить юний вік двадцять років, пішов добровольцем захищати Україну. На жаль, з війни не повернувся. Богдан Буслаєв загинув.
По...
Сина вдома тоді не було, і він десь у друга був. Прийшов додому, хати вже не.
Спочатку обстріляли, вікна повилітали, все то, а потім десь через неділю повністю зруйновано, повністю попадання було, повністю зруйнувало житло. Після окупації добровольно пішов син служити і загинув на Донбасі, у Бахмуті.
Тростянецька міська рада взяла під опіку родину загиблого захисника.
Ну, після того, що сталося, нам допомагала місцева влада і коштами, і гуманітарною допомогою,
І речами.
і речами, да, всім, і житлом, теж житлом допомогли дуже хорошо.
Сертифікат дали на купівлю будинка, чи квартири, чи будинка. А поки проживаємо тут, а ще не знайшли будинок собі, в пошуках будинка. Соціальний захист дуже допомагав. І особисто Ковальова Наталя допомогла.
О, да.
Вдячний.
Дуже, вд- дуже дякуємо, да, всім за допомогу, що не відвернулись, що допомагають. І що коли що треба, обращаємося, нам дуже кажуть, обращайтесь, поможемо.
З двадцять другого року по теперішній час отримано великий
Світлана Соболь, начальник відділу соцзахисту Т М Р, говорить, що сім'ям захисників особлива увага.
З двадцять другого року по теперішній час отримано великий обсяг гуманітарної допомоги. Громадяни отримали грошові компенсації, будівельні матеріали, продуктові та гігієнічні набори, одяг та взуття, посуд, інше обладнання. Особлива увага приділяється людям, які постраждали внаслідок д- бойових дій. Постійно вивчаються їх потреби, по можливості забезпечуються предметами першої необхідності. Особи з числа внутрішньопереміщених осіб, які потребували житло, були заб- ним забезпечені.
Тростянецька громада втратила п'ятдесят шість героїв у російсько-українській війні. Місто й надалі буде постійно підтримувати та опікуватись родинами, які втратили своїх синів. Діана Овчаренко, Іван Говзан, Тростянець, телеканал Т В Т.